Вітаю! Я Наталія Федірко, гарант освітньої програми «Публічне управління та адміністрування» першого бакалаврського рівня вищої освіти Київського національного економічного університету імені Вадима Гетьмана. Освітня програма належить до галузі знань 28 «Публічне управління та адміністрування», спеціальності 281 «Публічне управління та адміністрування». В нашому університеті освітня програма була створена ще у 2017 році із започаткуванням в Україні нової спеціальності «Публічне управління та адміністрування». Відповідно до сучасних трендів публічного управління, до зміни професійних вимог у сфері публічного управління, освітня програма постійно удосконалюється і набуває розвитку. В університеті створені усі необхідні матеріально-технічні умови для забезпечення навчання здобувачів на освітній програмі. Навчання на освітній програмі публічного управління та адміністрування відбувається в першому корпусі Київського національного економічного університету імені Вадима Гетьмана, власне, в холі другого поверху якого ми зараз перебуваємо. На цьому поверсі також розташована адміністрація університету, а також головна актова зала, в якій відбуваються усі міжнародні та всеукраїнські заходи за участю стейкхолдерів нашої програми. Освітня програма публічного управління та адміністрування забезпечується кафедрою національної економіки та публічного управління. Ми зараз перебуваємо в холі факультету економіки та управління, на якому, власне, реалізується програма. Наша кафедра, як і наш факультет, є серед найстарших в університеті і завдяки високому рівню педагогічної майстерності забезпечує високу конкурентоспроможність випускників освітньої програми. Випускники освітньої програми працюють у різних секторах державного управління, в органах місцевого самоврядування, в громадській сфері, в консалтингу, в аналітичній сфері, а також інших секторах національної економіки. Власне, на цьому поверсі знаходиться адміністрація факультету, а також ключові навчальні аудиторії, в яких відбувається навчання на освітній програмі. Запрошую вас на кафедру національної економіки та публічного управління. Викладацький склад кафедри національної економіки та публічного управління налічує 6 докторів наук з державного управління, 4 доктори наук з економіки, 4 кандидати наук та докторів філософії. Окрім того, на освітній програмі працюють викладачі інших кафедр, серед яких доктори та кандидати наук юридичних, політологічних, соціологічних, філологічних та інших. Це дозволяє забезпечувати набуття необхідних професійних компетенцій для наших здобувачів. Для організації онлайн-навчання, а також змішаного навчання в умовах надзвичайних ситуацій університет забезпечує викладачів корпоративними акаунтами Google із доступом до необхідних електронних ресурсів, а також акаунтами Office 365. Окрім того, для викладачів створено корпоративні акаунти Zoom, що дозволяє проводити безперешкодно онлайн заняття. Базовою платформою для організації дистанційного навчання в університеті є платформа Moodle, на якій створено електронні додатки до навчальних курсів. Вхід до дистанційної платформи Moodle викладачі та здобувачі здійснюють через особисті кабінети на сайті університету. Окрім того, університетом використовується система електронного журналу «Деканат», через який здійснюється обмін інформацією між викладачами та здобувачами щодо поточної успішності, щодо підсумкової успішності. Також через цю систему здійснюється формування індивідуальних планів як викладачів, так і здобувачів. Зараз ми знаходимося в базовій лекційній аудиторії нашого факультету, яка також використовується на освітній програмі «Публічне управління та адміністрування». Як ми бачимо, ця аудиторія є достатньо просторою, оснащена сучасною комп'ютерною технікою та підключена до мережі Wi-Fi. Це дозволяє здійснювати візуальний супровід навчальних занять необхідними ілюстративними матеріалами, робити презентації досліджень, а також навчальних матеріалів. В цій аудиторії зручно проводити лекційні заняття, практичні заняття, семінарські заняття з дисциплін освітньої програми, зокрема публічне право, державне управління, публічне адміністрування та державна служба, а також інші. В цій аудиторії ми також проводимо студентські конференції, круглі столи, семінари за участю представників органів державної влади, місцевого самоврядування, наших випускників, а також інших стейкхолдерів освітньої програми. Як ми бачимо, цю аудиторію зручно використовувати для проведення воркшопів. Завдяки наявності мультимедійної техніки в аудиторії ми можемо приєднувати офлайн заняття із онлайн заняттями для тих студентів, тих здобувачів, які в цьому мають потребу в умовах кризових станів в Україні. Це одна з навчальних аудиторій, яка є меншою за розміром, але вона також оснащена Wi-Fi, комп'ютерною технікою необхідною, що дозволяє проводити навчальні заняття із візуальним супроводом необхідних матеріалів. Ця аудиторія має достатньо мобільні меблі, що дозволяє організовувати роботу в командах, презентувати, здійснювати дискусію, роботу в малих групах організовувати. Це є доречним під час проведення тренінгів, під час роботи на практичних заняттях з навчальних дисциплін освітньої програми. Такі аудиторії ми використовуємо для проведення практичних чи семінарських занять на освітній програмі або навіть лекційних занять, оскільки на освітній програмі навчаються невеликі академічні групи. В таких аудиторіях зручно проводити семінарські чи практичні заняття з навчальних дисциплін освітньої програми, в тому числі вибіркових дисциплін, зокрема публічні закупівлі, управління публічними фінансами, публічна служба та етика, консалтинг в публічному управлінні, а також інших. Також ці аудиторії зручно використовувати для проведення тренінгового навчання і роботи в малих групах. В таких аудиторіях також відбуваються захисти кваліфікаційних робіт. Наших випускників ми активно залучаємо до проведення практичних занять, вебінарів із здобувачами, що дозволяє їм переймати досвід наявний та посилювати свої професійні компетентності, необхідні для роботи в публічній сфері. Зараз ми знаходимося в одному з комп'ютерних класів Нашого факультету, який використовується для проведення занять на освітній програмі. Комп'ютери з'єднані в мережу та підключені до інтернету. Також у аудиторії наявний доступ до Wi-Fi. Це дозволяє виконувати як індивідуальні завдання, так і групові завдання, обмінюватися інформацією і виконувати необхідні дослідження під час офлайн занять в аудиторії. Тут також проводять тренінги, які потребують застосування постійного доступу до інтернету. В цій аудиторії викладачі можуть застосовувати також мережу інших доступних ресурсів, які необхідні для проведення навчальних занять. Зокрема, це офіційні вебсайти органів державної влади та органів місцевого самоврядування, вебсайти та інші веб-ресурси, бази даних Європейського Союзу, Організації економічного співробітництва та розвитку, Світового банку, а також інших міжнародних організацій, доступні веб-портали органів державної влади, на яких можна використовувати необхідні навчальні матеріали, зокрема Дія, зокрема Open Budget та інші. Викладачами також використовуються доступні смарт-додатки органів державної влади, знову ж таки Дія, Київ цифровий та інші. Застосовуємо також освітні ресурси, зокрема освітній портал «Дія освіта», «Едера», «Прометеус», а також інші портали. Також використовуємо достатньо широко усі інші доступні цифрові ресурси, які наявні в мережі онлайн. Освітньо-професійна програма першого бакалаврського рівня вищої освіти публічного управління та адміністрування забезпечує своїх здобувачів усіма необхідними компетентностями для роботи як на публічній службі, а також для здійснення управлінської діяльності в інших секторах національної економіки. Такі компетентності є затребуваними на ринку праці та забезпечують професійне зростання наших випускників. Після завершення навчання на першому бакалаврському рівні вищої освіти університет надає можливість продовжити навчання на другому магістерському рівні вищої освіти, а також на третьому освітньо-науковому рівні вищої освіти за спеціальністю 281 «Публічне управління та адміністрування». Випускники нашої кафедри є діючими державними службовцями, практиками, фахівцями, які працюють в різних секторах публічного управління і успішно реалізують набуті в університеті знання і досвід. Із заходами освітньої програми, а також нашої кафедри можна ознайомитись на офіційній сторінці кафедри на сайті університету, а також на офіційній сторінці в Facebook. Будемо раді бачити наших вступників на нашій освітній програмі.